Друзі, привіт! Бачите цю купу? А якщо б ви були підписані на наш телеграм-канал, то ви б знали, що це за купа. Сьогодні буде відео про те, як ми зробили Алісці сюрприз на день народження. А вон чайка летить. Да. Добрий ранок, глядачі та підписники. Везу в магазин випічку. Перший день після великого перериву. Будемо розкладати цю площадку. Ось так я розставив. Мені подобається. Ще є раз, два, ще є два столи, але поки пусть вони будуть там, на задньому подвір'ї. Зараз хочу донастраювати весь комп'ютер. Інтернет вже є, я підключив. Так що будемо вводити все в комп'ютер. Як ви бачите, магазин наш працює поки п'ять днів в тиждень. Ще не на свій максимум, але все потихеньку зробимо. Так, давайте далі. Аліса, в тебе що, завтра день народження?
Да, підписники, дивитесь. В, в, в мене вже завтра, знаєте, скільки буде років? Гадай, скільки. Отак?
Чотири.
Чотири буде мені років.
Аліска, ти що, з папою приїхала в місто робити справи?
Да.
Приїхали з Аліскою в пенсійний фонд. Треба тут зробити одну невеличку справу, да, дось?
Угу. Підписники.
Ми справились, да, доця?
Вами справились, которые вже їсти.
Їдемо додому. Захотіли зробити такий сюрприз, тому що вже їй чотири роки, а вона ще ні разу в житті там не була. А взагалі повинна була бути і дуже-дуже багато разів. Я впевнений, що це їй подобається, получить гарні емоції, які запам'ятає на все своє життя. Тож, дивимось далі. Добрий ранок, глядачі та підписники. Зараз в нас пів п'ятого. Їду в Київ продавати м'ясо. Сьогодні друге серпня. У Аліси день народження. Сьогодні їй будемо робити сюрприз. Но спочатку треба поїхати м'ясо продати. Туман який.
Приїхав. Виставляємося, розгружаємось по-бистрому. Швидко працює.
Хорошо, бо сьогодні треба торгувати як
На базарі м'ясо попродавав, м'ясо знов дорожчає. М'яко, допустим, коштує двісті п'ятдесят гривень, сало теж двісті п'ятдесят. Ну, жива вага сто п'ятнадцять гривень, тому таке м'ясо. Настільки все робив швидко, що навіть не було часу взяти поснімати вам нашу продукцію на базарі. Поїхав робити я доставку, м'ясо там попродавав. Перше замовлення. Или вот вам двадцять.
Ладно, раді. Та ні, ну ви все.
Дякую вам, гарного тихого дня.
І вам також. І вам також. Саме основне, що тільки я візьму.
А я вам подам. Наступний. На цьому моменті моя доставка закінчилася, і ще добавок к тому в мене зламалася ось ця моя основна камера. Тож зараз приходиться всі відео знімати на телефон. Як вона працює, тільки не працює екран. Треба здати в Києві в офіційний магазин Sony, і щоб її підчинили. Підзаправимось трохи і далі. Так, купили тортик Алісі. Йдемо в магазин за короною. Під'їжджаю я додому. Аліска, загадуй бажання. Це ось такий велосипед ми їй подарували. Сьогодні вона прийде з садочком і будемо пробувати їздити. Ну і як ви зрозуміли, поїхав я в Київ, попродавав м'ясо, попрацював, приїхав додому, швиденько зібралися, пересіли в іншу машину і поїхали далі. Остання доставка на сьогодні. Доця, тримай. Це тобі подарунок від хрещеного. Чуєш?
Да.
Ти що?
Скажи підписникам привіт.
Підписники, привіт! Мене сьогодні день народження.
Скільки років?
Мені так.
Чотири?
Да.
А куди ти зібралася оце таке? Куди зібралась, кажу?
На море.
На море?
Да.
Ха. Так що, зустрінемось на морі?
Пап, ти що?
Не знаю, дивись.
Папа, дай розпакуємо.
Розпакуємо.
Да.
Загрузилися. Їдемо. Знов ще одна заправка, треба газку поповнити. Все, якраз, якраз заміряємо, скільки ж воно з'їсть этого газу. сорок п'ять літрів почти. Так, і бензина заправили. Каву ще одну в дорогу і поїхали. Так, виїжджаємо з Жашкова. Скільки у нас там? двісті п'ятдесят дві тисячі двісті сорок вісім кілометрів. Засічем.
Плачі.
Їдемо далі. Маленький був перерив, туалети, кава, їдемо далі. Ти що, на море? І ось ми добралися до моря. Все-таки в нас вийшло зробити Алісі сюрприз, і на своє день народження вона перший раз в житті помочила ножки. Приїхали на море ми десь в одинадцять годин ночі, тому що десь хвилин сорок я блукав під Одесою, а їхали ми в місто Чорноморськ, там живе мій друг. Що ніч ми переночували у мого друга. А наступного дня в спокійному режимі їздили і знайшли собі жилье. Зараз вам покажу.
Если там.
Хе. Цей варіант коштував тисяча сімсот гривень за добу. І дивись, ця наша бесідка. Поворачуємося. Це наш вхід в будинок. Сюди. Стирать вон. Оп. Душ. Тут туалет.
Ну,
Холодильник. То-то-то. Раз кровать, два диван, три диван, вентилятор.
Я не розслабив?
Утюг.
Так, так. Ну, то що можна вирішити?
А цей номер коштував тисячу дев'ятсот за добу. Не знаю чого. Ну, ціни дуже, дуже великі. Ну, як ціни на м'ясо. Вибрали ми будинок, який коштував тисячу дев'ятсот, який знаходився в центрі. До моря п'ять хвилин на коляски. І ось ми заселилися і пішли на море. Костя, скинь карту мені свою.
Мама, точно?
Да. Море було дуже-дуже-дуже тепло. Не було медуз, що удивило мене, бо зазвичай в серпні місяці дуже багато медуз.
Папа, пап, я upливаю далеко.
Ні, ти будь біля мене.
Чудове море.
Що ти скажеш підписникам?
Підписники.
Ну що скажеш?
Підписники, дивіться. Я трохи, я, я трохи, я трохи впливаю. Я не знаю куди.
Та я тут з тобою. А в кого день народження було?
Папи.
Ні, було у тебе, да?
Да.
А скільки років тобі вже? Чотири, да?
Да.
А, а сьогодні в кого день народження вже?
Да.
В мене?
Да.
Отак от, да? А он чайка летить. Да.
Риба.
Рибу продають?
Али клоун. Так.
А.
Она, она такой іде, Алі Клоун. Я дуже люблю Алі Клоун.
Що це таке?
А така їжа. Знаєш, таке Алі Клоун?
Я не знаю.
Ну ось так ми і попали на море. На два дні народження. Ну ось, купи почти нема. Дякую, що ви додивилися до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. До нових зустрічей.